Друзі, мої вітання. Рік тому, восьмого липня, Росія завдала один з найпотужніших ракетних ударів по столиці України. Зокрема, під атакою опинилася найбільша дитяча лікарня «Охматдит». Внаслідок удару, як ми знаємо, постраждала майже вся територія медичного закладу. Дитяча лікарня «Охматдит» почала збирати кошти на відновлення, і за доволі короткий термін вдалося зібрати понад мільярд гривень. Друзі, ще раз, за невеличкий проміжок часу вдалося зібрати таку велику суму. Це, звісно, що завдяки розголосу і підтримці нашого українського суспільства. Проте після цього розпочалися певні якісь такі події, які відтягували відновлення лікарні аж до червня цього року. Що відбувалося, які скандали е, були е, у цей період, будемо пригадувати. Ну і, звісно, що аналізувати, коли ж вже лікарня повноцінно зможе відновитися і приймати маленьких пацієнтів. У цьому всьому нам допоможе розібратися член правління фонду «Охматдит. Здорове дитинство» Роман Лобай. Пане Романе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Романе, перш ніж, мабуть, безпосередньо перейти до е, пригадування тих подій, які відбувалися е, рік тому, ну, власне, з сьогоднішнього етапу відновлення лікарні, хочеться зрозуміти щодо от фонду е, здор, е, «Охматдит. Здорове дитинство». Він же був створений у липні двадцять другого року. А в чому виникла потреба створення цього фонду? Держава, його фінансування не вистачало?
Наскільки я знаю, сама ідея фонду полягала в тому створенні, що я так само є, я є членом опікунської ради лікарні Охматдит у Львові, і в той період, коли ми створили цю раду, опікунську раду, виникла потреба мати інструментарій, інстру-, як фонд як інструмент для допомоги лікарні.
Угу.
Тобто це та організація, яка на куди надходять гроші, де це все є прозоро, зрозуміло, це не є чи, чиїсь, чиїсь приватні там гаманець чи банка, це є чітко, чітко зрозуміло під контролем. Та? Тому, відповідно, є люди, які хочуть допомагати, хтось передає обладнання, хтось передає гроші, є люди, які за кордоном щось надають. Лікарня сама по собі, їй, напевно, складно вести таку діяльність, от, тому було вирішено, що буде фонд. Так само тут в лікарні в Охматдит в Києві було вирішено, що буде такий фонд, який буде інструментарієм для того, щоб допомогти лікарні отримувати допомогу, полегшити цей процес, я би так сказав.
Угу. Гаразд, а тоді давайте першочергово нагадаємо нашим глядачам, що після ракетної атаки восьмого липня збір на відновлення лікарні проходив на чотири різні рахунки. Однієї з організацій, що збирала гроші, був фонд «Охматдит. Здорове дитинство». Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, от як далі розгорталися події. Чотири е, рахунки було, гроші зібрали і в доволі короткій перспективі, так розумію, вирішили оголосити тендер.
Так, дивіться, якби гроші збирали на чотири організації, наскільки я знаю, та, серед яких був благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство». Тому що там ще були таблеточки, ще були Юнайтед двадцять чотири, здається, і все, здається. От. Відповідно, я буду говорити про, не знаю, хто там скільки зібрав, не рахую грошей інших фондів, я буду говорити про те, що «Охматдит. Здорове дитинство», благодійний фонд зібрали триста сімдесят вісім мільйонів, з яких було повернуто десять мільйонів тим благодійникам, які давали гроші. Тобто вони написали заяву про те, що просимо повернути гроші, і ці кошти були повернуті. Інші кошти залишилися на рахунках, вони до сьогодні зберігаються та на рахунках, і ми сьогодні за рахунок цих коштів фінансуємо процес відновлення.
Угу. А, пане Романе, можете уточнити, а що це? Це стандартна така історія, коли благодійники надсилають гроші, а потім просять їх назад? Це...
Ні, це не стандартна історія, але в той момент, коли вже, власне, розпочався весь цей е, скандальна історія та відновлення Охматдиту, то було, люди почали, це дві компанії, я не пам'ятаю їхніх назви, от, вони попросили повернути гроші, і на, на той момент з тих всіх переживань, тих неочікуваної тої ситуації, яка відбулася, правлінням фонду і загальним збором було прийнято рішення, що ці, власне, кошти будуть повернуті, і їх повернули.
Угу.
Тобто, але це не є така практика для того, що можна було повертати.
Угу. Угу. А я пам'ятаю, що і чимало відомих осіб, теж інфлюєнсерів, збирали гроші. Це на якийсь конкретний рахунок, чи вони окремо якось передавали свої зібрані гроші?
Вони збирали, напевно, на свій рахунок, та? Тобто я не можу, я не можу, не знаю до кінця, кінця інформації, тому що, говорю, я питанням про, про фонд і про відновлення Охматдиту мене запросили в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, вже після тих всіх історій, які були, я погодився, бо це такий для мене був виклик, відповідно, я знаю теперішню історію, знаю, як, як я рухаюся, як ми рухаємося фондом, і до чого ми йдемо.
Ага.
А як збирали ці гроші і скільки там є недовіри, звичайно, мені би дуже хотілося, чому одна з моїх мотивацій було е, піти до фонду, це щоб повернути людям довіру до того, що все-таки варто довіряти певним фондам. Та? І, я, і наше завдання зараз відновити ту довіру, тому що насправді е, ця ситуація, яка відбулася в минулого року, вона відбулася через певні такі процеси на побудження, напевно, доброї справи, чим швидше це зробити, але без дотримання якихось там певних норм, до чого призвело ці всі історії, які дали таку, такий скандал.
Ну, давайте, мабуть, тоді нашим глядачам нагадаємо, які певні норми от спонукали той е, першим, чи як це визначити, скандал, що от, е, результатів першого тендеру. Е, журналісти, які аналізували результати тендеру першого, дійшли висновку, що ціни переможця завищені. Водночас фонд «Охматдит. Здорове дитинство», на рахунку якого надійшла певна сума на відновлення, не міг перевести ці гроші лікарні. Через це виникли непорозуміння між фондом і лікарнею. Тобто це, я так розумію, вже друга якийсь такий підконфлікт у цій а, темі. Ну і <clears throat> власне, міністр охорони здоров'я відсторонив генерального директора лікарні, призначив тимчасово виконувача обов'язки та створив спеціальну раду з відновлення Охматдиту. А щодо тендеру, у ці короткі терміни, які ну, лікарня вирішила провести тендер, хіба це не позитивний сигнал? Гроші змогла зібрати і так швидко приступити до відновлення. Чому, от, власне, далі пішло так, що вилилося у суспільний...
Я думаю, в чому основна проблема? Проблема була в тому, що насправді лікарні, напевно, лікарня була не готова до такої ситуації. Це перше, так? Для того, щоб провести тендер на велике будівництво, на велике відновлення, потрібні служби.
потрібна інженерна служба, та потрібно насправді багато спеціалістів, які зможуть це реалізувати. Лікарня, своє завдання лікарні є лікувати дітей. Там є служби замовників, які, або там компанії, які виконують цю службу замовників, або ті люди, які просто займаються постійно такими роботами, для них це простіше. Звичайно, що люди хотіли зробити щось краще, не знаю, з яких там різних могло бути ситуацій, але не було ні готово ні проектної документації, ні нормального завдання на відновлення, тобто не було проведено досліджень, тому що все ж таки, якщо говорити професійною мовою, для того, щоб провести тендер, треба було зробити дослідження, а що все таки пошкодило, наскільки воно може витримати ці, можливо, конструкції пошкодження, такі, що вже не витримують, треба капітальний такий ремонт робити з заміною конструктивних елементів. Тобто там багато мало бути такої документації попередньої для того, щоб можна було якісно оголосити тендер та і тоді вже обрати переможця. Хотіли всі дуже швидко, спішили, щось пропустили через, напевно, скоріше всього, через необізнаність, і це призвело до такого результату. Про ціни, завищені чи не завищені, чесно, я не можу сказати, тому що я, власне, не досліджував цієї документації, вона мене не цікавила. Можливо, там були якісь ціни завищені, можливо, не було. Тобто я не, насправді, некомпетентний про минулий, що там було, там вже стільки було думок різних.
Угу.
Чи будемо ми знати правду, і чи ця правда буде правдою, не знаю.
Угу. Але, пане Романе, те, що ви говорите, що лікарня, в принципі, її задача лікувати пацієнтів, а не займатися цими відновлювальними будівельними роботами, тому що, я так розумію, через це лікарня передала можливість фонду безпосередньо займатися проведенням тендеру, ну і займатися відновлювальними роботами. Тобто, ну, претензії...
В будь-якому випадку, зараз, якщо ми будемо, тоді це відбувалося дуже швидко. Ну, я не знаю, як конкретно це відбувалося, але сам, сам фонд не може бути замовником такого будівництва. Для того, щоб замовником був будівництво, це, це приміщення мало би бути на балансі фонду. Замовником будівництва може бути лише виключно та організація, яка є власником будівлі, тобто має бути лікарня. Це перше. Друге, фонд, наскільки мені відомо, погоджував всі свої дії з Міністерством охорони здоров'я і з лікарнею. Так?
Угу.
Тобто, наскільки мені відомо, той, тогочасний директор лікарні був ініціатором всіх подій. Тобто він на себе взяв таку якусь певну функцію, і фонд йому як інструмент, знову ж таки, допомагав і погоджувався на певні моменти, які там були пропоновані. Але фонд однозначно не приймав самостійно рішення, як це має бути. Тому що навіть у фонду на той період не було ніяких спеціалістів, які би могли це зробити і реалізувати цей е, проект. Просто не було, тому що всі волонтери, ніхто не, там не має інженерної служби, немає е, працівників, які отримують там заробітні плати. Це волонтерська робота. Тому, відповідно, це просто інструмент, є голова, який може там підписати договір, перечитати в межах своїх компетенцій.
Угу.
Але ж голова, знову ж таки, він, він не може мати всіх компетенцій, в тому числі на проведення таких великих робіт.
Угу. А, а в чому була от суть цього непорозуміння між фондом і лікарнею? Зазначалося, що фонд не міг чи не хотів передавати гроші, зібрані на рахунок лікарні. Ви коли прийшли до фонду, дізнавалися, от в чому причина? Адже вам, я так розумію, теж треба було потім.
Так, ну, наскільки я, наскільки я знаю, нема такої процедури, що просто фонд передав, ну, він отримав благодійні внески, він має реалізовувати певні проекти. А просто бути ніби посередником, що він зібрав гроші і передав на рахунок лікарні, ну, такої прецеденту такого не є, не було. І навіть було одна з, один з донорів, компанія юридична, подала позов до суду, щоб Охматдит, Здорове дитинство, благодійний фонд перерахували ці гроші. Це, це тягнулося дуже довго. Ця історія буквально на початку місяця вона вже закінчилась тим, що вони відкликали свій позов, тому що якби йде реалізація вже проекту, і нічим це не закінчилося. Тобто просто передати гроші, це, напевно, було, було неправильно. Інше питання, що були певні консультації з донорами, які давали гроші фонду, які сказали, ні, ми не хочемо. Якщо б ми хотіли дати гроші лікарні, на рахунок лікарні, ми б це зробили. Зі сторони міністра там були певні зауваження, було навіть е, порушено кримінальне провадження, яке нічим не закінчилося, та, тобто не, не було складу злочину. Тобто, якщо б був склад злочину, вже б сьогодні всі про це знали з минулого року. Не було складу злочину, відповідно, все було в межах чинного законодавства. Сьогодні ми маємо вже процес, який пішов, всіма узгоджений. У нас з лікарнею є конструктивний діалог, у нас є з лікарнею спільна ціль з міністерством. Ми працюємо щодня, наради, зустрічі. От щойно перед нашим інтерв'ю у нас була нарада на годину часу, ми розмовляли про те, що ми маємо робити, як ми маємо діяти з тими моментами, які не передбачені проектними рішеннями. Ну, такі технічні моменти, які ми на сьогоднішній день вирішуємо вже просто. Тобто, тому ми сьогодні працюємо чітко і ми маємо спільну ціль, і ми розуміємо, до чого ми рухаємося.
Угу. Угу. Цікаво, ви говорите, що немає такої процедури, щоб фонд передавав гроші на рахунок лікарні, але я от, коли готувалася до нашого інтерв'ю, знайшла цитату міністра охорони здоров'я. Це була спільна прес-конференція, якщо не помиляюся, і гендиректора Охматдиту у серпні минулого року, коли він якраз зазначив, що фонд якраз от найближчим часом переведе гроші на рахунок лікарні і проведемо другий тендер більш чесний і справедливий. Тобто, ну, як, якось це, мабуть...
Я міністр, міністр написав заяву про вчинення злочину, було розслідування, не знайшли злочину. Це.
Угу.
Міністр має свою позицію, але я не думаю, що міністр це може казати благодійному фонду, про те, що переказ-, переказувати гроші чи не переказувати. Фонд є абсолютно не підпорядкований міністерству чи якійсь будь-іншій іншій структурі. Тобто ми можемо там працювати в межах чинного законодавства. Просто робити те, що нам міністр каже, ніхто того робити не буде.
Угу. В серпні минулого ж року міністр охорони здоров'я якраз відсторонив генерального директора лікарні <clears throat> від займаної посади. Наскільки ви вважаєте, це відсторонення і е, посприяло тому, що процес зрушив місце, місця і більше...
Суб'єктивна думка?
Так, так.
Моя суб'єктивна думка. Він правильно зробив.
Якщо говорити про керівництво лікарні, яке приймало тоді рішення, яке діяло, я вважаю, зважаючи на мою якусь таку, можливо, обмежену інформацію, але я вважаю, що міністр, власне, з відстороненням е, тодішнього директора зробив правильно.
Угу.
Це моя приватна суб'єктивна думка.
А які у вас були зауваження до нього?
Е, ну, я так скажу, я не можу так конкретно розкласти кожне <laughs> зауваження, але зважаючи на то, на історію, я б сказав, на, на історію тих всіх процесів, які були, ті прийняті рішення, які приймалися рішення, так, то я скажу, що, ну, тобто теперішній виконуючий обов'язки там генерального директора, він, у них там зараз є зміна, там реорганізація проходить, пан Олександр Урін, мені з ним працює, він лікар, та, можливо, він там не будівельник, але він принаймні нам працюється дуже добре, я би так сказав. Та? Тобто ми розуміємо один одного, у нас є спільна ціль, і він, якби є служба замовника, яка виконує зараз компанія Ептіса, яка фінансується Світовим банком, і був договір укладений, та? Тобто вони виконують, допомагають зараз. Є служба, яка допомагає лікарні, яка не має настільки широкий спектр спеціалістів, яка допомагає вести це. Тобто, якщо говорити знову ж таки про Уріна і про Жовніра, то я вважаю, що Урін зараз досить добре виконує свою
Угу. Гаразд, повертаючись знов-таки до тієї прес-конференції у серпні минулого року, міністр охорони здоров'я сказав, що найближчий час якраз буде проведений, оголошений а, другий тендер, який стане більш прозорим, більш а, справедливим. І з того моменту, як він озвучив, міністр охорони здоров'я, цю новину, до моменту того, коли, власне, цей другий тендер відбувся, це травень цього року, ну, минуло чимало часу. Чому такий довгий період часу? Що за цей час відбувалося?
час стільки всього відбулося. По-перше, була призначена Рада відновлення. Та? Тобто туди війшли спеціалісти, там, там були, не знаю, наскільки спеціалісти власне будівництва, бо я знайомий тільки з головою Ради відновлення, і там були різні організації, в тому числі і донори, які дивилися за тим, як відбуваються всі процеси. Але саме основне для того, щоб провести тендер, провести реконструкцію, треба мати документацію, проектно-кошторисну документацію. Міністр оголосив, що буде тендер. Він відбувся, але він мав перед тим оголосити, що ми розробимо проект, ми його погодимо, пройдемо експертизу і тоді оголосимо тендер. Проект на відновлення лікарні, е, яка була після такого е, удару, це не, це не місяць, це не ремонт в квартирі. Ми деколи дизайн е, квартири можемо робити два місяці, а це велика лікарня з комунікаціями, з тими моментами, що треба дослідити фасади і дуже багато різних моментів. Тому, відповідно, тендер був проведений, але і, і так, як на мою думку, так як я займаюся будівництвом вже багато років, е, проект був швидко зроблений. Він почав розробляти десь, здається, там був оголошений тендер на виконавця цього проекту, на проектну організацію, приступили до роботи, тобто, там, здається, грудень, е, початок травня вже був проект, ну це дуже швидко.
Угу. Угу. Пане Романе, нагадайте, будь ласка, яка кількість пошкоджених приміщень станом на зараз і яка, як оцінюється про, е, ціна, власне, кошторис на відновлення? І, е, так, так, прошу.
По Одним з найбільших пошкоджень це десь тридцять три відсотки, якщо говорити в, в загальній ціні тендеру, який виграла компанія Ріола Модуль, це є фасад. З ним є дуже багато питань технічних, тому що, власне, коли розроблялася проектна документація, неможливо було, ну, дослідити настільки, де відходить ці, ці е, плитка, де не відходить, тому що там специфічний, там не просто фасад, якби як фасад, там є модульний він, тому, відповідно, було дуже складно. Але це тридцять три відсотки з цієї суми. Все інше, це є там частина комунікацій і оздоблені роботи, ті, які є всередині. Приміщень є дуже багато, тому що це цілими поверхами, тому що постраждало насправді дуже багато різних приміщень, більше, менше, та? Тобто це не повне зруйнування, це частково, десь стіна, десь стеля, десь підлога, десь вентиляція, та було багато різних моментів, де мережа постраждала так само. Тобто є дуже багато насправді різних робіт, вони мають визначені, е, пораховані, визначені всі, і є, звичайно, що ми вже бачимо, що сьогодні, на сьогоднішній день вже з'являються додаткові роботи, ті, які не були передбачені проектно-кошторисною документацією, але там, можливо, я думаю, що там не буде таких великих ем, додаткових робіт, власне, великі роботи будуть, але не буде такого фінансового навантаження на цей договір, тому що зараз йде рішення про те, що при зміні певного рішення по фасаду буде економія коштів, і за рахунок цієї коштів будуть зроблені додаткові роботи, які не були передбачені.
Угу. Яка фінальна сума от, по, повного відновлення Охматдит?
Станом на сьогоднішній день ціна договору з підрядником – це двісті дев'яносто три мільйони, там майже двісті дев'яносто три мільйони. Ми, фонд ще окремо оплачує технічний нагляд, це два мільйони, і фонд ще окремо оплачує півтори мільйона, це авторський нагляд. Це ті витрати, які фонд несе на відновлення лікарні, це станом на сьогоднішній день. Тобто, коли буде зроблено вже зроблена перевірка всього, що є, і в процесі, якщо виникне додаткова робота, ну тоді будемо дивитися, чи ця сума збільшиться, чи, чи зменшиться, чи буде такою, як є. Станом на сьогоднішній день ціна відновлення двісті дев'яносто три мільйони, це, власне, гроші, які були заявлені на тендері.
Угу. Угу. Я правильно розумію, це суто мова йде про чорнові, чистові ремонтні роботи, про якесь там пошкодження медичного обладнання, це, це не стосується?
Обладнання тут немає, медичне обладнання надає інший благодійний фонд, який зголосився, там в нього сума, здається, чотириста мільйонів гривень, як міністр оголошував, тобто тут обладнання немає.
Угу. А яка першочерговість відновлених робіт? Так розумію, спочатку йдуть фасадні роботи, а потім чи як?
Підрядник розпочав по всьому фронту, по всій лікарні роботи. Але в першу чергу зараз стоїть задача, чим швидше зробити фасадні роботи, тому що нам потрібно до холодів виконати всі роботи, закрити приміщення зовнішнє, та, щоб не було енерговтрат, і щоб стояв вже фасад, щоб не виконувати роботи в зимовий період. Внутрішні роботи виконуються, станом на сьогоднішній день не виконуються, і я думаю, що до, там, до кінця грудня мали би бути виконані. Ну так, ми принаймні, такий маємо план.
Угу. До кінця грудня це фасадні, я так розумію, да? Так?
До кінця грудня абсолютно всі роботи.
До кінця грудня цього року повністю Охматдит може бути відновлений.
Так, так, так.
Тендер і всі ці моменти довше проводили, ніж самі ремонтні роботи, виходить так.
Ну, ще раз говорю, ми маємо зрозуміти, чому багато було не відновлюється, не відновлюється е, е, лікарня. Дивіться, дев'ять е, жінок не народять за місяць дитину. Тобто для того, щоб народилась дитина, треба термін. Для того, щоб зробити проект, потрібен термін. Для всього в тому житті потрібен певний термін. Ми рухаємося, я вважаю, що досить добре. Ті люди, які не розуміють тих процесів будівельних, та, для них це є зрада, для них це є там різні моменти. Але насправді, ну, треба дуже добре розуміти, тому що проект є дуже важливим для того, щоб правильно виконати ті чи інші будівельні роботи.
Мгм. Пане Романе, наостанок, бачили вже інформацію, теж деякі журналісти почали е, поширювати цю інформацію, що ця компанія, яка виграла другий тендер, яка вже приступила до відновлювальних робіт, теж має там якийсь шлейф того, що фігурують чималій кількості кримінальних проваджень. Е, не думаєте, що цей другий тендер може повторити долю першого?
Я впевнений, що ні. Якщо ви бачили тендер, який був оголошена сума тендеру була там, здається, триста шістдесят з чимось мільйонів, точно зараз не пам'ятаю, та? Там було три пропозиції, найдорожча там триста п'ятдесят з чимось мільйонів, потім триста сорок з чимось мільйонів і найдешевша, власне, компанія Ріола триста дев'яносто три мільйони. Е, якщо ми будемо говорити про законодавство, е, про те, що на сьогоднішній день, вони абсолютно виконали всі умови згідно тих вимог, які були вказані в тендері. Чи це є справедливо, якщо ми скажемо, знаєте, ми думаємо, що ви не такі хороші, ми так собі думаємо, і ми вас відхиляємо, і переходимо на, до ціни наступної триста сорок чимось мільйонів. Це близько п'ятдесят мільйонів плюс, так, витрат.
Угу.
Питання, як, як, як до цього би віднеслися люди, коли ми би відхилили ту компанію, яка по документах, по законодавству вона абсолютно проходить, а прийшли на п'ятдесят мільйонів комусь більше заплатили. Багато було б людей, які би сказали, молодці? Я думаю, небагато. Я звик і я розумію, що би ми не зробили, як би ми не зробили, буде два табори. Хтось каже, три табори буде, хтось каже добре, хтось каже недобре, а хтось каже, там мені все рівно. Тому тут, знаєте, коли ми працюємо, я кажу, наше завдання зараз – це відновити лікарню і дати лікарні можливість працювати, і лікарям приходити в нормальні приміщення, і дітям отримувати якісні медичні послуги. Те, що будуть говорити, будуть говорити багато, будуть перевіряти, буде дуже багато різних моментів. А я знаю, що ми робимо те, що ми маємо робити.
Угу. Пане Романе, щиро вам дякую за цю розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам зрозуміліше стало щодо етапності відновлення Охматдиту, і ми всі тримаємо кулачки, щоб дійсно плани справдилися до кінця цього року. Лікарня повноцінно вже запрацювала, як то і було намічено. Член правління фонду «Охматдит. Здорове дитинство» Роман Лобай був разом з нами, друзі, допомагав розібратися у цих аспектах. Пане Романе, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам.